Шановні краяни, щиросердечно вітаю вас та ваші родини зі світлим праздником Різдва Христового. Різдвяні дні – це час радісних зустрічей, тепла і затишку родинного вогнища, мрій і сподівань. У це величне і чисте свято Рождества Христового бажаю якнайшвидшого закінчення воєнних дій на сході України, миру і спокою в нашій державі, любові, порозуміння та єдності. Нехай новонароджений Ісус, Вифлеємський вогонь та радісна різдвяна куття прийде у кожну оселю. Нехай весела коляда лунає у ваших домівках, а незгасна радість різдвяного таїнства єднає нас в міцну велику українську родину. Пам'ятаємо і про тисячі українських героїв, які у ці дні продовжують невтомно захищати наш мир і спокій. Нехай їхня міць та мужність надихає кожного з нас. Здоров'я вам та щасливого Різдва, дорогі краяни! Христос рождається! Славімо Його!